Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Сьогодні декілька слів про святкування Великдня в Німеччині. Якщо ви зараз знаходитеся в Німеччині, ви спостерігаєте, що підготовка до цього свята дещо відрізняється від підготовки до цього свята в Україні, так? Звичайно, що свята ті самі, святкують в Німеччині те саме, але фокус все ж таки уваги зміщений тут, і ми зараз подивимося, на що і чому. Спочатку поговоримо про назву цього свята. Так? В німецькій мові Великдень називається Ostern. В українській Великдень, так, також багато хто називає це свято Пасха. І в європейських мовах також назва дуже схожа до цього єврейського свята Песах. В італійській Пасха, в французькій, в нідерландській дуже схожі назви. А ось в німецькій мові Ostern, так? Звичайно, що немає достовірних джерел, звідки саме походить ця назва, але є два припущення. Перше – це те, що ті жінки, які, ну, от коли Ісуса розп'яли і поклали в цю гробницю, коли вони стояли вже біля порожньої гробниці, вони дивилися на схід, так, на схід сонця, а схід німецькою Osten, Osten, так, Ostern, Пасха, або Великдень, Osten, схід. Вони дуже схожі між собою. Також є джерело, яке каже про те, що раніше в язичницькі часи, коли ще не були німці християнами, в них була така богиня весни, яка називалася Остера, так? Дуже схожа на Аврора, ніби, так? От щось зв'язано з зірками. І, можливо, також ця назва пішла от саме звідти. Ну, але от така велика різниця між звучанням. Наступний момент, що ж святкують німці на Великдень, так? Якщо запитати пересічних німців, от взагалі, що то за свято, мало хто дійсно задумується от в сучасний цей час, в наш час, що це релігійне свято пов'язане з смертю і воскресінням Ісуса Христа, тому що суспільство, так, навколишнє середовище нав'язує зовсім інше. Ви бачите, що в магазинах продаються безкінечні солодощі, присвячені цій тематиці, шоколадні зайці, шоколадні якісь яєчка, якісь там ще вироби, купа декорацій, зайці, якісь там курчатка, курки, так? <laughs> І практично немає ніяких декорацій, ну їх просто немає в цих магазинах, які були би присвячені саме релігійній тематиці. Тобто люди поступово про це забувають. Звичайно, що віруючі люди, християни, які ходять до церкви, діти, які ходять в католицькі дитячі садочки, їм про це розказують. Вони чудово знають значення цього свята, вони чудово розбираються взагалі в тому, що це таке. А от я колись дивилась інтерв'ю, не інтерв'ю, а просто в пересічних людей запитували на вулиці, а що ж ми святкуємо на Великдень? І вони відповідали, тобто німці, ну, що, що, <laughs> день народження зайця якогось, так? Ну, заєць винуватець свята. І тут цікаве питання, чому заєць взагалі, звідки походять ці всі традиції з зайцями, з яєчками. Ну, в нас, звичайно, також крашенки малюються, писанки розписуються, так? Тобто яйце взагалі має символіку нового життя, так? От яйце розбивається, ніби воно руйнується, так? Але з нього разом з тим виходить нове життя. Ця символіка тут також збереглася. Але ж заєць, ну от немає достовірного джерела, звідки взявся цей заєць, але все ж таки заєць є символом родючості, так? Символом того, що от приходить нове життя. Зайців видно весною, вони десь тут скачуть, вони такі вісники весни, можна сказати. І от чомусь цей заєць так зберігся. Тобто, яку виконує роль заєць на Пасху? Він, тобто, ну якщо вірити цій такій <laughs> казочці, він приносить оці яйця солодкі, так, і він їх десь ховає. І мусять дітки їх шукати. Ви знаєте цю традицію, якщо не знаєте, то от така обов'язкова традиція, особливо для дітей на Великдень в Німеччині, ховати оці шоколадні яйця від них. Тобто не справжні, так, писанки, крашанки, а саме шоколадні. Ну, от в Німеччині всі так помішані на солодких речах. Зараз ми дійдемо ще до питання посту, також цікаві моменти. Але звідки походить також ця традиція, що діти мусять шукати ці всі яйця? Також є два джерела. Звичайно, що я перед тим, як готувалася, дізнавалася, сама не знала всі моменти. Перша відповідь – це те, що під час посту, коли люди ще дотримувалися посту, вони не їли м'яса, вони не їли яєць, так? І от коли кури несли яйця, їх дуже багато збиралося. І їх потрібно було десь просто ховати, так? <laughs> І потім люди от самі їх і шукали, де вони їх заховали. А друга традиція – це те, що... Не традиція, перепрошую, Другий підхід, звідки походить ця традиція, це те, що раніше люди в язичницькі часи, в них була традиція обмінюватися яйцями. Так? На це свято весни в них були свої свята. А вже коли прийшло християнство в ці краї, традиції язичницькі були заборонені. Так? Ось не потрібно було от цього робити. Але ж люди все одно хотіли ніби мінятися яйцями, і от вони ніби тишком-нишком їх десь ховали в якихось там лугах, кущах, і потім інші мусили їхні родичі чи їхні друзі їх там знаходити. Так? От таким чином вони ніби таємно мінялися цими яйцями. Ну от звідки походить ця традиція. А що стосується солодощів, то, звичайно, Великдень в Німеччині – це, напевно, найсолодше свято. По статистиці, продаж оцих шоколадних зайців перевищує продаж шоколадних ніколаусів. Так? От коли перед Різдвом продаються також шоколадні ніколауси, <laughs> то, виявляється, зайців купують більше. В першу чергу Великдень пов'язаний з солодощами, дуже багато шоколаду, дуже багато якихось різних смаколиків продається, так? Це все на таку великодню тематику робиться. Випікається тут, наприклад, на Великдень не так, от як в нас традиційні пасочки, так, вони мусять посвятитися, ну, цього тут нема, але випікається також такий Osterfladen, такий солодкий також хліб з тіста, з дріжджового тіста. Він не схожий по смаку на нашу паску. Ну, от будете мати нагоду, купіть, він продається зараз по пекарнях різних, або навіть в магазині, або просто перегляньте рецепт і спечіть собі для спроби, так, що ж це таке. Випікається він в формі якоїсь косички, можливо, або в формі якогось такого калачика. А також часто випікають в формі ягнятка, якусь роблять випічку, так, такий ніби пиріг в формі ягнятка, або в формі того самого зайця. Ну, щось таке веселе, щось таке більш дитяче. Тобто Пасха – це таке досить солодке свято в Німеччині. Так? В Україні воно таке досить м'ясне після посту, а в Німеччині досить солодке. Хоча, звичайно, що стосується посту, дуже мало людей його дотримуються. Я персонально таких людей не знаю. Але німці собі, от якщо подивитися на опитування, я поцікавилася статистикою, що для них піст? Він, в першу чергу, не пов'язаний з їжею м'ясних продуктів, так, чи молочних продуктів, тобто тваринного походження. А піст для них – це відмова від чогось, що їм приносить задоволення. Тобто ті люди, які дійсно постять, вони відмовляються в першу чергу від солодкого. От Німеччина – країна, яка дуже любить солодке. Просто <laughs> Продукт номер один. Так, відмовляються від солодкого, відмовляються від алкоголю, відмовляються від куріння, наприклад. Так, от в них піст – це не просто от не можна їсти м'ясо. Вони самі собі вирішують, що їм приносить задоволення, разом з тим, що не є корисним для них, і от вони від цього відмовляються. Так, що стосується посту. Піст починається в Німеччині на Aschermittwoch, так, це перший день після святкування карнавалу. Ми пам'ятаємо, що в нас карнавал був нещодавно, Faschingsdienstag. І перший день – це перший день посту, Aschermittwoch. І якраз він триває до суботи. Між іншим, пам'ятайте, що в п'ятницю Karfreitag, так, Страсна п'ятниця в Німеччині по всіх землях вихідний день. Субота – робочий день, неділя, звичайно, що вихідний, тому що це Ostersonntag, і понеділок також вихідний день, Ostermontag. Що ж роблять німці на ці вихідні дні? В першу чергу для них Великдень – це сімейне свято, так? Вони запрошують рідню на обід до себе. Дуже розпоширений чи поширений такий спосіб святкування, як Osterfrühstück або Osterbrunch, тобто такий сніданок великодній, так? В нас також є цей сніданок, так, в Україні є ця традиція, тому що на сніданок ми, як правило, їмо посвячені речі. Ті, хто ходив до церкви вночі або зранку посвятив паску, якісь там ковбаски, ще щось, оце їсться. А в Німеччині все набагато простіше. Немає тут цієї такої традиції, як в нас з кошиком йти до церкви, святити речі, святити їжу. Цього не робиться. Можливо, є такі традиції в якихось окремих регіонах, так, я зараз не кажу за всю Німеччину, але це не є така поширена традиція, якої дотримуються абсолютно всі або більшість. Тобто вони от їдять на сніданок оцей свій калачик спечений, або це своє ягнятко спечене, солодке, так? Якщо це обід, то дійсно є традиція готувати на обід ягня. Також деякі сім'ї дарують на Великдень дітям подарунки. Звичайно, що об'єм подарунків не такий, як на Різдво, так? Трошечки скромніше, і не всі сім'ї це роблять.
Але ж деякі сім'ї цієї традиції також притримуються, як ще одну нагоду дитині щось подарувати, те, що вона бажає. Так? Звичайно, що коли приходять додому друзі, рідня, <clears throat> з пустими руками, без шоколадного зайця ніхто не прийде. Так? Ще один буде <laughs> стояти шоколадний заєць в рядочок. Ну, я не знаю, в цей період в дітей має бути якась, ну, не знаю, просто якийсь цукровий шок розвинутися, якби вони дійсно все те їли, що їм дарують. Але добре, подарунки також присутні, але не у всіх. Друзі, хочу ще сказати, що шукайте у ваших містах, там, де ви зараз живете в Німеччині, українські церкви, так? Тому що, звичайно, святкуємо ми Пасху, наприклад, в цьому році пізніше, на тиждень пізніше, якщо я не помиляюся, трошки в мене <laughs> дати всі путаються в голові. Святкуйте за вашими традиціями, так, як ви це завжди робили, так? Зберігайте ці традиції також за кордоном. В українській церкві святяться пасхи, люди, ну, пасочки я маю на увазі, ті, які ви спекли, люди приходять, спілкуються між собою також, і от саме там ви можете відчути цю єдність, відчути те, що ви тут не одні, відчути цю спільність, так, тої самої традиції, того самого свята, тих самих цінностей, так, які дотримуєтеся саме ви. Через те шукайте українські церкви, святкуйте, я вам бажаю гарного свята, я вам бажаю мирного неба, я вам бажаю сонечка над головою, щоб у вас все було добре. А ми з вами скоро зустрінемося з новими темами. До зустрічі!